Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. З духами праведних померлих, душі загиблих воїнів твоїх спаси упокой, і прийми їх до блаженного життя біля тебе, чоловіколюбче, в оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, упокій душі загиблих воїнів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Благословляється і освячується пам'ятна дошка ця благодаттю Пресвятого Духа, окропленим водою цією святою.
Захід важливий для пам'яті людей, щоб люди не забували наших дітей, які віддали життя за нашу свободу, за нашу незалежність, за нашу цілісність. Ми любимо свою Україну. Мій син пішов добровольцем на фронт, він був в 38-й бригаді морської піхоти, штурмовиком, молодшим сержантом. Загинув півроку назад. Це дуже боляче, і я хочу, щоб люди знали, що не можна забувати, не можна забувати.
Відкрили, можна сказати, другу частину стели героїв, де портрети наших загиблих героїв, черкащан. Увіковічили їх ім'я, щоб люди, коли йдуть до собору, могли зупинитися, покласти квіти і згадати про своїх рідних і близьких, а також згадати, завдяки чиїм життям ми завдячуємо, що місто Черкаси знаходиться в тиловій сьогодні зоні. Так, відбулося освячення трьох, якраз, можна сказати, трьох частин цієї меморіальної дошки. І хотілося б, щоб далі вона закінчилася. Все-таки ми мріємо, щоб і наступив мир.